Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як знайти всі локації точки входа в комплекс для підготовки пограбування Кайопері Ков ГТА онлайн. Спочатку я покажу вам, як знайти точки входа біля особняка Рубіо», і після цього я покажу вам решту точок входа на острові Кайоперіко. Щоб знайти всі точки входа в комплекс біля особняка Ерубіо, потрібно знайти комунікаційну вежу. Потрібно непомітно дістатися до вежі і зламати камери спостереження. Щоб знайти всі точки входа в комплекс, обертайте камери спостереження в одному напрямку, також перемикайте камери спостереження тільки в одному напрямку праворуч або ліворуч. Починаючи з локації, де знаходиться Пантера. У такий спосіб ви зможете знайти всі точки входа в комплекс біля особняка Л Рубіо. Some gold. I will mark its location here. Heading to planning screen. Okay, position locked. Location noted. A painting, possibly very lucrative. I will note down where it is. Keep that keypad on the door. This must be a way into the compound if you can find the code. A guard will have it somewhere. Too risky to check now. You must look when you are here for the operation itself. Look up there. No spikes on this section of wall. With the right tool, you could climb through here. Щоб знайти останню локацію точки входа в комплекс на острові Кайоперіко, потрібно знайти човен та поїхати на цю локацію. Потрібно пірнути у воду та дослідити тунель. Після цього шосту локацію буде знайдено. Після завершення місії ви можете повернутись на підводний човен, і там ви побачите, що всі точки входа в комплекс знайдені. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Також я рекомендую вам подивитися повне відео, в якому я показав всі локації розвідки для підготовки пограбування Кайопері Ков ГТА онлайн. Дякую всім за перегляд.